О, привіт, ти тут? Оп, оп, оп. Окей, я в масці, але я не злодій, я не буду тебе грабувати. Я всього лиш хочу показати тобі деяку річ. Ось цю. Як думаєш, що це? Ближче, ближче, ближче. Ех, окей. Це ніж, не будемо довго думати. Ось так. Але це не простий ніж, а найдорожчий у світі. Зроблений ось таких неймовірно гарних кольорах в койоті з гравіюванням майже найдорожчого бренду у світі Louis Vuitton. Тут є ось таке U-clip кріплення, яке дозволяє носити ніж у внутрішніх місцях. Ось як я вам вже показував, це може бути за кишенею або, до прикладу, за вашим ременем. Але що стосовно самого ножа, це неймовірно гарний витвір. Модель красня Сікорський, зроблено у захисному полімерному покритті у кольорі тан з ось такими гарними суцільними гравіюваннями бренду Louis Vuitton. Але стосовно характеристик, його сталь H12MF. Неймовірно тривка надійна сталь, яка дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Я не впевнений, чи ви побачите цей кут заточки, але ніж неймовірно гострий, адже заточувався вручну за допомогою шести борових каменів. Друзі, до речі, команда Prostastal загалом має 16 моделей ножів від менших до більших. Це одна з менших. Просто ідеальний помічник у вирішенні буденних питань. Також вони мають ще два матеріали покриттів. Пропонують різні кольори піхов, різні варіанти кріплень та аксесуарів для ножів. Ну і звичайно, гравіювання, ось такі як Louis Vuitton. Вони можуть бути будь-якими. До прикладу, гравіювання будь-якого вашого улюбленого бренду Stone Island. Не знаю, це ще може бути гравіювання вашого улюбленого персонажа з аніме. Також тут може бути ваш напис. До прикладу, "Я люблю маму". Тож, якщо хочете свого власного кастомного красення, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру. Пум!